Ворог завдав шістнадцять авіаударів по Новопавлівці. Загалом за добу росіяни вдарили понад чотириста разів по області. Найбільше били по населених пунктах вздовж лінії розмежування. Під ворожим вогнем опинились Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та Мала Токмачка. Також двадцять дев'ятого січня в небі над деякими районами Запоріжжя було чуто роботу по ворожих безпілотниках. За інформацією поліції, БПЛА впав на відкритій території, на щастя, обійшлось без постраждалих.
Окупанти завдали чотириста один удар по дев'яти населених пунктах Запорізької області. З ер ес зе ве ворог накрив Новодарівку. Надійшло шістнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках російські військові продовжують вести інженерну та повітряну розвідку. Водночас еф пі ві екіпажі чотириста тринадцятого батальйону безпілотних систем підтримують сухопутні підрозділи та ліквідовують ворожу піхоту та техніку саме тоді, коли рашисти намагаються наблизитись до позицій наших бійців.